Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 24 квітня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – розкриття молодих саджанців винограду. Минуло вже 4 дні, як я відкрив свій виноградник. Сьогодні я прокосював газонову траву у міжряддях. 20 квітня 2023 року, в тому числі, я розкривав молоді саджанці винограду. Зараз запрошую разом зі мною переглянути, як це відбувалось. Я вже розпочав розкриття свого винограднику, розпочав сухе підв'язування плодових лоз. В цьому відео я хочу зупинитись більш докладно, як розкривати молоді саджанці винограду, що саджались однорічками у жовтні минулого 2022 року. Ці два рядки в мене повністю складаються з молодих саджанців винограду, що саджались однорічками у жовтні минулого 2022 року. І зараз я хочу зупинитися більш докладно на тому, як розкривати такі молоді саджанці винограду. Під час розкриття такого молодого саджанцю винограду треба діяти вкрай обережно. Підкопи здійснюю дуже обережно. Минулого року під час вкриття молодого саджанцю винограду на зиму сам саджанець я накривав пластиковою пляшкою, поруч з пляшкою ставив невеличкий кілок. Кілок необхідний для того, щоб було розуміння, де знаходиться саджанець. В той же час пластикова пляшка слугує захистом від механічних ушкоджень для молодого саджанцю винограду. Надалі, коли я визначив, де знаходиться саджанець, я маю змогу копати більш інтенсивно. Як бачимо, саджанець вдало перезимував. Ось маємо бруньки, що вже готові прокидатися та рости. Після розкриття, в тому числі молодого саджанця винограду, довкола голови куща я розпушую землю. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Також я зробив заглибину для можливості подальшого поливу молодого саджанцю винограду. Як бачите, з розкриттям молодих саджанців винограду все дуже просто, немає нічого складного.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули розкриття молодих саджанців винограду. Якщо вам цікаво розкриття винограду після зими, рекомендую до перегляду ось це відео.